Лана Деніз, Бешкетник-квітень. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Софія зайшла в кабінет боса, посміхаючись шикарною білосніжною посмішкою. Цікаво, куди він запросить мене сьогодні, подумала вона, граційно проходячи ходою моделі до його столу. Місяць тому Олександр Миколайович став для неї не просто босом. Взагалі-то нічого дивного в тому, що він обрав саме її із їхнього великого жіночого колективу, не було. Софія була дуже гарною і прекрасно про це знала. Струнка білявка з великими блакитними очима, вона завжди привертала увагу чоловіків. Навіть тоді, коли одягала не міні, а довгу спідницю, все одно приваблювала до себе чоловіків своєю чарівністю і жіночністю. Олександр Миколайович теж звернув на неї увагу, адже був в першу чергу чоловіком, а вже потім керівником бізнес-центру. Високий, статний, темноволосий, з рисами холодної краси, років на десять старший від неї. Він теж вигідно виділявся серед претендентів на її серце та тіло. Спочатку він запросив її на концерт класичної музики у філармонію, потім на виставку робіт відомого фотохудожника, свого друга, а потім вже в ресторан. Вони досить швидко знайшли спільні теми для розмов, і вже незабаром він був для неї Санею, а вона для нього Сонею. Про маркетинг і роботу вони ніколи не розмовляли. Софія не збиралася будувати свою кар'єру в цій компанії, використовуючи зв'язок із босом. Олександр їй просто дуже подобався. Мужній, розумний, надійний, до того ж неодружений і вільний. І раптом: «Софія, де ваш звіт?» – суворо запитав Олександр, не відповівши на її посмішку. «Який звіт?» – розгубилася Соня, не повіривши в те, що вони знову на «ви». «Той звіт, який був мені потрібен ще позавчора». Взявши себе в руки, Софія відразу переключилась на діловий тон. «Але бухгалтерія мені ще не дала цифри, я вам вже про це говорила. Не треба перекладати відповідальність на інших. Потрібно було мені про це повідомити. Я вам повідомляла. Я не повинен про все пам'ятати. Все, йдіть, і щоб звіт сьогодні ж лежав у мене на столі», суворим тоном промовив Олександр Миколайович і перевів свій погляд із розгубленої дівчини на монітор свого ноутбука. Вилетівши з кабінету зі сльозами на очах, Софія побігла сходами на інший поверх, де знаходилася бухгалтерія, щоб взяти цифри для того клятого звіту. Але й тут на неї чекала підступна неприємність. Спускаючись сходами, вона спіткнулася і зламала підбор на чобітку. Це були її найулюбленіші весняні замшеві чобітки.
Софія опустилася на сходинку і розридалася від розпачу та образи, затуливши обличчя руками. «Дівчино, вам допомогти?» – почула вона поруч приємний чоловічий голос. І, витерши сльози, побачила біля себе високого хлопця міцної статури і приємної зовнішності в формі охоронця. «Так, допоможіть мені, будь ласка, якщо можете», – тихо промовила Софія, витираючи сльози і намагаючись заспокоїтися. Хлопець підхопив її на руки, піднявся з нею на потрібний поверх, а потім, посадивши на стілець в коридорі, зняв пошкоджений чобіток і зник за дверима одного з кабінетів. Через декілька хвилин він повернувся, тримаючи в руках її улюблене взуття з відремонтованим підбором. «Можна?» – запитав хлопець і, не чекаючи на відповідь, опустився на коліно і одягнув чобіток на її ногу. Софія посміхнулася і, побачивши на грудях хлопця бейджик з іменем, промовила: «Дякую вам, Євгене». Зробивши звіт, вона занесла його під кінець робочого дня в кабінет боса і, поклавши його на стіл, мовчки вийшла. Відтоді Олександр Миколайович почав прискіплюватися до неї через кожну дрібничку і навіть не згадував про те, що зовсім нещодавно вони разом зустрічали світанки і милувалися зорями у нічному небі. Через це бідній дівчині було дуже боляче. Вона навіть хотіла звільнитися, адже дуже великою була різниця між теперішньою поведінкою Олександра та милими розмовами, які були між ними ще декілька днів тому. Але ця робота була їй дуже потрібна, і тому вона вирішила залишитися. Раніше Софія так раділа тому, що їхні хобі та смаки ідеально співпадали, а зараз вона не могла зрозуміти причину такої поведінки боса. Невже він злякався того, що їхні стосунки зайшли занадто далеко? Її здогадку підтвердила одна із співробітниць їхнього офісу, яка стала Софії подругою. «Соню, ти у нас працюєш лише два місяці, а я вже четвертий рік, тому мушу тобі сказати, що наш бос – старий холостяк», – довірливо прошепотіла вона їй під час обідньої перерви. «Старий? Але ж йому немає ще навіть сорока років», – здивувалася Софія. «Ну то й що? Він типовий холостяк, який ні за що не проміняє свою свободу, а якщо запідозрить, що вона під загрозою, почне кусатися. Пам'ятай про це».
І Соня запам'ятала це і заспокоїлася, адже життя продовжувалося. А охоронець Євген тим часом почав кожного ранку зустрічати її на своєму робочому місці, радісно посміхаючись і вітаючись. Софія теж мило йому посміхалася, але, дивлячись на нього, не вірила в те, що між ними можуть виникнути якісь серйозні почуття. Адже для кохання потрібні не лише спільні інтереси і теми, як вона вже дізналася на власному гіркому досвіді, а й потрібен політ душі. Але Женя її здивував. Одного весняного дня в обідню перерву він запросив її на тридцятий поверх бізнес-центру на оглядовий майданчик. Софія була вражена, вона навіть не знала, що туди можна підійматися. «Поглянь», – він махнув рукою, – «ми вище хмар». У Соні перехопило подих від захвату. Хмари дійсно летіли під ними білими пухнастими птахами. Ось тобі й політ. Вона з цікавістю поглянула на Євгена. Він був справжнім господарем неба в її очах. Але після Олександра вона боялася нових стосунків з іншими чоловіками, не хотіла знову відчути біль і розпач. Соня поставила на кухонний столик філіжанку з ароматною кавою і з тугою поглянула у вікно. Відтоді, як Олександр викреслив її зі свого життя, кожен день здавався їй сірим та нудним. Зітхнувши, вона подумала про те, як добре було б, якби напроти неї за столиком сидів чоловік, з яким їй було б легко крокувати по життю. Її сумні роздуми потривожив телефонний дзвінок. «Софія, привіт!» В слухавці почувся приємний голос Євгена. «Я дуже радий чути твій голос. Що ти зараз робиш?» «Нічого», – зітхнула вона. «Сиджу вдома, сумую». «Досить сумувати, Соню. Я запрошую тебе на побачення. Давай зустрінемося через дві години. Я за тобою приїду». «Гаразд, давай зустрінемося», – неочікувано для самої себе погодилася Соня. Попрощавшись з Євгеном, вона зайнялася буденними клопотами, але весь час думала лише про побачення. Тому заходилася переглядати одяг в шафі, підбираючи вбрання для такої події. Обравши блакитну кофтинку, яка ідеально пасувала до кольору її очей, Соня покрутилася перед люстерком і звернула увагу на те, що на її обличчі з'явилася щаслива посмішка, яка так прикрашає кожну жінку. Вона з нетерпінням чекала на зустріч з Євгеном.
Привіт! Він чекав її біля під'їзду в призначений час. Привіт! Соня захоплено розглядала хлопця. Змінивши форму охоронця на джинси, светр та легеньку шкіряну куртку, він виглядав просто шикарно. Які у нас плани на вечір? Зручно вмостившись на передньому пасажирському сидінні його новенького авто, запитала вона. Пропоную спочатку посидіти в кав'ярні, випити каву зі смачним десертом, а заодно і познайомитися поближче, промовив Женя, сідаючи за кермо. До речі, а ти морозиво любиш? Так, дуже люблю, посміхнувшись, зізналася Софія. Мої батьки розлучилися давно, коли я була ще маленькою, але з татом я часто бачилася. Він, знаючи, що я люблю морозиво, завжди водив мене в кафе, навіть тоді, коли я вже стала дорослою. Одного разу він запитав мене, чому я завжди там сідаю спиною до дверей, адже спостерігати за новими відвідувачами дуже цікаво. І я абсолютно серйозно відповіла, що коли я смакую морозивом, мене, окрім нього, нічого не цікавить. Вони зупинилися біля затишної кав'ярні в історичному центрі міста, пили каву з неймовірною смакоти тістечками і ласували морозивом. Євген розповідав їй про себе, про свою сім'ю, про те, як влаштувався на роботу в їхній офіс. Софія теж розповідала про себе. Вони говорили про звичні речі, абсолютно буденні, а весна тим часом сплітала невидиму павутинку кохання, пров'язуючи петлю за петлею, з'єднуючи слово за словом. Потім вони довго гуляли містом. Залишивши авто на парковці, милувалися архітектурою історичного центру міста та вузенькими старовинними вуличками. Повільно прогулюючись однією такою затишною вуличкою, Женя раптом зупинився біля квіткової крамнички, промовивши: «Далі ми не можемо гуляти без квітів». Купивши величезний букет білих тюльпанів, він подарував його Софії. В теплому рожевому світлі вечірнього сонця все здавалося таким таємничим і прекрасним. І коли Женя спочатку взяв її ніжно за руку, а потім пригорнув до себе, вона зрозуміла, що саме цього і бажала з тієї самої хвилини, коли вперше побачила його. Вони довго стояли, пригорнувшись один до одного і боячись злякати те світле, чисте почуття, що так несподівано подарував їм бешкетник квітень. Євген виявився не лише дуже цікавим співрозмовником, а й порядним, надійним і ніжним чоловіком. Вони з Сонею з задоволенням гуляли у вільний від роботи час парками та скверами, ласували морозивом і піднімалися на найвищі оглядові майданчики, щоб літати вище хмар.
Олександр Миколайович, звичайно, часто бачив їх разом в офісі в робочий час. Софія дуже хвилювалася, адже не знала, як відреагує на її хлопця бос і що він робитиме після цього. Почне ще більше прискіплюватися, запропонує звільнитися обом або комусь одному, чи зробить вигляд, що нічого не помічає, що взагалі нічого не сталося. Адже зрозуміло, що у нього з'явився суперник. Але бос, як не дивно, заспокоївся. Софія свою роботу завжди виконувала старанно і добросовісно, тож чіплятися у нього не було до чого. А через кілька тижнів Олександр Миколайович знову почав запрошувати її в ресторан. «Вибачте, але у мене інші плани», – твердо відповіла вона. І зробила це не тому, що хотіла помститися босу, а тому, що покохала Євгена і була із ним щасливою. Адже справжнє щастя складається з таких миттєвостей, коли два закохані серця починають битися в унісон. А погляди і посмішки можуть сказати набагато більше, ніж слова. Особливо, коли зустріч з коханою людиною організували бешкетник квітень і весна. Ось така мила історія вийшла у автора. Ну а ми бажаємо кожному із вас зустріти свою людину, із якою можна буде літати навіть без крил. Ну і ставте вподобайку, якщо вам сподобалась ця історія, та обов'язково підпишіться, щоб слухати нові історії далі. А також нагадую вам про можливість підтримати канал та мене як диктора і стати спонсором, та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нового контенту та перегляд відео без реклами. Залишайтесь зі мною, попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі! Ваша Пташка.